Відеоогляд на діодний лазер DL-04 в максимальній комплектації. Апарат працює на системі Android. Ми всю картотеку по нашим клієнтам можемо вести вже тут, створювати нових клієнтів, вже обирати існуючих і знаходити їх дані і параметри для проведення процедури, і переходити в ручні налаштування. Тут є два режими роботи – Експерт і Smart. В режимі Smart ми додатково одразу обираємо фототип за Фіцпатріком з 1 по 6 і також зону проведення лазерної епіляції. Після обирання цих параметрів ми можемо перейти до налаштувань. В першу чергу ми звертаємо увагу на ширину імпульсу, також обираємо енергію, коригуємо за допомогою плюса і мінуса, тобто дуже зручно. І також, що найважливіше для роботи майстра, це можливість обрати швидкість роботи. Ми налаштовуємо від 1 до 20 Гц для нашої роботи. Це можна працювати дуже швидко по великим зонам, економлячи свій час, не втрачаючи результат. Ресурс маніпули до 100 мільйонів спалахів, потужність 2400 Вт лазерного стеку, розмір плями 12 на 20 мм і охолодження технології Cool Pro в реальному часі завжди залишається холодною. Виділяйся серед конкурентів зі стерилізатором для безпечної роботи під час проведення процедури на будь-якій зоні.
Yeah. Ever since I was a G, I've been legit.
Зручний доступ до фільтрів в водяній системі охолодження зробить обслуговування більш зручним.
On her body, yeah. It don't matter what they say, I'm timeless. Yeah.